Всім здорово, з вами Рома, коротше. Е- всі знаєте, що котенята на все знайшов. Може, не всі знаєте, я там недавно виклав відео. Дивіться, це наш котик. Коротше, я вам показував, тут двоє хлопчиків було. Та коротше, друзі, оце двоє хлопчиків. Ні, не двоє хлопчиків. Оце дівчинка, а це хлопчик, я там знайшлась дівчинка. Да. А, а хлопчик, я не знаю, куди він подівся, треба ще знайти одного. Один з них вже його з'їв Мухтар, на жаль, не пам'ятаю. Це ж небесний зв'язок цьому котику, що. Да, я знаю, що це котик, що його з'їв Мухтар, то це пес Мухтар, то це е, сто відсотків хлопчик, бо вона лише одна дівчинка оцього. Бачите, я його знайшов. Дівчинку я вчора знайшов, цього хлопчика. Теж вчора. Спочатку дівчинку, потім, ну, кітька привела дівчинку і потім хлопчика цього. Да, він там бігав. Ну, от я його зловив. Бачите, як танцює, танцює. Чи що він? Що, то я так бо не тримаю. А оця вже трішки вредіна. Да. Вони такі дикі, вони так гекати, що царапатись і кусати, вона мене кусила, друзі, кітька маленька. Бачите, тут дірка, через яку цей хлопчик виліз. Дівчинка через цю дірку вилізла, чекайте. Тут, бачите? Отут. О. Тут у нас корови. То бачите, це наша. Сам не питаю, хто це. Це, мабуть, наше телятко. Теличка повише. Чому у нас це я за високо став? Бачите, йому вже по один місяць. Ну все, ти, ну все, ти маленький. Все. Ой, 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 ой. Він так кольнув. Ну, не вміє добре так колоти. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе. Коротше, друзі. Бачите, яке котенятко. Бачите, друзі. Якщо то це їх цей телятко чи це теличка. Е, не зрозумів. Бачите, що саме виключається. Друзі. О, свічі. Таке може бути, друзі. Ну, це все, друзі. Всім удачі, всім пока. Чекайте нових відео.